Доброго дня всім! Сьогодні в нас субота, чотирнадцяте лютого. Ми будемо запікати крильця. Зробили трошки приправи курячої, цибульки я так укришу, чесничку. На цей раз сухий чесник. Як є не сухий, то кидаю такого. А це який був під руками. І ми постоє два часа спечемо в духовці. І буде в нас крилишка на вечерю. Вода стоїть кругом, стоїть вода і лід. Отака в нас погода. Вода і лід. Такі вже проталини, розтає потрошки весь сніг. І на вулиці отак. Там озеро, ціле озеро. Ой, і тут теж перед ворітьми самими. Треба зробити туди рівчачок, хай стікає на дорогу. Сашка йде з футбола, на футбол ходив. Такий гарний день у нас сьогодні. Сніг набагато вже більше всівся, ніж був. Під горіхом така калюжа розноситься. Ну, це таке. Дуже різко розтає. Сьогодні тепло, дуже вчора.
А я прикручу зараз клямку тут.
Тіма, ти допомагаєш папі? Беруть лід. Ви на город його вивозите, так? Да? Папа там надовбав. Дуже багато льоду по, по краях. Тіма, не обмочися, дивись. Нагружайте і все, папа буде вести. Сьогодні такий теплий-теплий в нас день. Сонечко заходить гарне. Ой, яке ж болото буде. Так, що в нас тут робиться? При вході в тепличку. Ой, як це його відкрити? М, Зараз я другою рукою допоможу. О! Ого! <laughs> Сюди заходить калюжа. Угу. Так, трохи не дуже.
От, отака в нас тут ситуація. Так, там цибуля. Гарна зелененька цибуля, видно? Накидали на неї сніг. Заберу звідси я оці риночки. Так, а де ж поддони? Поддони є під нею чи нема, цікаво. Буду сіяти. Не бачу поддонів. Ще одна ось така дрібнесенька. Так, буду сіяти баклажани. Візьму землю, вкопаємо цієї землі обичної з теплички і візьму, в мене є куплена земля ще, буду мішати разом. Так, скільки градусів? А, немає, поламався градусник. Треба купити. Що за вода? А, вона могла роз... замерзнути тут. Чого ти прийшов сюди?
Чи подивися цибулю?
Ага. Дай я легенько вийду, бо тут бачиш, яка калюжа.
Колючка.
Не заходь, не заходь, синок. На що тобі це болото? Виходь. Ой. Тімочка, виходь.
Вона
Давай, закривай двері, Тім. Не треба робити болото, що котні.
Я еле ноги підняла.
Да, да, засосуй, легенько, легесенько все. Закривай. Ще тако день, та й вже буде добре. Тімочка <laughs> вигортає. Так, сьогодні дуже гарний день. Немає морозу. Тімка помагає, Вова там рубає лід, нагружає і вивозить. Зараз буде Сашка помагати. Саша буде помагати, він прийшов з футболу тільки що.
Ще трохи снігу вже скільки осів, розстав. Курей теж випустила. Випустила їх на двір, хай погуляють. Тепленько, да? Давайте яйця нести. Там в мене таке, виливаємо туди помиї, палимо мусор, і вони там купаються. Ну і вам тепленько. Що ти прийшов до мене? Ой, цього року прекрасна зима. О, гарне сонечко заходить, все кругом капає, розтає, розтає. Ну, кажуть, що в понеділок буде знову п'ятнадцять градусів морозу, буде видно. Це їхній дворик тут. Хочете сюди знов, да? Ну, вже ще скоро, ще трошки. Так, а ну провіримо, яйця знесли чи ні нам. Так, сипнула їм трошки кукурузки, хай подзьобають перед сном. Що у вас? Всі є? Три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять. Ні, ще десь дві курочки гуляє. Три. Ще десь три курочки гуляє. Ага, біжить одна. Тю-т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 ю. Зараз всі прийдуть. Так, глянемо, чи є яйця. Є одне яйце.
Добрий день.
Одне яйце. Богданочка, привіт! Привіт, доця.
Привіт.
Що ти, вийшла погуляти теж до, до ком...
Рукавички.
рукавички?
Отакі були оці такі.
Що з тебе грязненьке?
А, це мене случайно фарба.
Знаєш де? А, фарба, ти малювала?
Да.
В кухні на вішалці, вверху в корзинці, там, де рукавички, там є. Хай тобі дасть Альонка любі, які там є твої. Або Софійкині. Давай, проходь.
Мам, завтра неділя.
Проходь до компанії, давай. Давай вечеряти всі пішли, давай. Пішла, пішла. <laughs> Давай. Треба картошки поставити зваритися. На вечерю ще картоплю будемо варити пюре. Ці лушпайки будуть з картошкою зваримо на завтра.
<laughs> Петя, як я тебе люблю, який ти гарний. Який ти гарний півник в мене. Да, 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 ти гарний. Як був маленький, завжди я тако говорила на відео, він завжди мене перебивав. Перебендював мене. Ну, оцей друг щось його трохи обіжати починає. Буду бачити, будеш кусати е, мого цього півника другого, то будемо говорити серйозно. Чув? Не обіжай його. Іди сюди, іди, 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 іди погладю. Дивись, курочка не боїться, а ти, дурачок, боїшся. І ця не боїться. Це дві ручні. Богданка з Тімою приручили, були ще їх малесенькими. <laughs> Хороші. Давайте, вечеряйте і залазьте туди.
Да, а не Альона. А де Тіма? Пап.
Мені треба, сонечко, якийсь цей
Де Тіма? Папу.
маркер.
Що ти це робиш?
Де Тіма?
А, хочу вчепити цю штучку.
Тобі Тіма треба? Може бути на вулиці, глянь. Що ти маєш робити? А, до фіртки. Ану, вона, вона не дуже грубо буде до тої бляшки.
Ні-ні, там так треба. Тікай, Богдан. Мені треба маркер, де в нас маркер є?
Не знаю. Тімочка, ти набереш ці чоботи.
Пап. Я там
Ну, походіть трошки. Богдана, біжи вдягни ці чорні. Богдана, Богдан. Вдягни, піде чорні чоботи, бо ці тебе до школи красиві такі.
Що?
Будуть в болоті, будеш сама мити.
Там все одно не згубиш, вони могли туди йти.
Тіма, папа кличе, допомогти йому треба, доці.
Там заліз на когось. Ти
Тім.
Там калюжа тобі по все.
Тімка.
Да, я йду.
Богданка, чуєш? Там є чобітки на кухні.
А вони, напевно, дуже великі, мені дуже не подобається ходити, дуже неприємно.
Чор. Нічого страшного. Ну, бо будуть в болоті. Ну, добре, я тобі їх почищу. Ходи, якщо тобі в тих не удобно, хорошо, доць.
Дуже неудобно і саме головне, вони якісь дуже холодні.
Добре. Холодні?
Да, якісь холодні.
<laughs> Та ні.
Ой, фура, пожалуйста, пусти сюди.
Ні, тут калюжі.
Ой, тут блок, нет.
Можеш по снігу полазити, бо скоро розтане і вже не буде в нас сніжку.
Ой. Ой. А тут водичка. Диви, яка.
Ходи по снігу.
А тут я не заслухала, мам.
Богданка, не ходи по воді, поможи Тімки камінчики нагружати лопаткою на тачку.
Та ні, їй тяжко, не треба.
Ну, зараз я там зовсім.
Можна оту Вова цю абрикосу вже з кутка забирати.
Угу.
Хай тільки сніг вже злізе, да? Щоб не мішало.
Да, да.
У нас фіртка ні до чого не причеплена, не закривається ніяк. Що ти хочеш зробити, покажи.
Замочу.
А це не дуже низько. От, наприклад, хтось закриється, як Богданка зайде.
Ні. Е, звідти воно не розраховано відкриватися. Знаружи. Це такий замочок, який закривається тільки звідси, а на звичайний ход він цей. Він пропускає. Він пропускає, десь побачив.
Може вище, якщо щоб тако через верх можна було достати його, Вов.
Ні.
Ні.
На це воно не розраховано.
От приїдуть, наприклад, діти і великі,
Поплисок ми тут недалеко.
щоб через забор не перелазили.
Обійдуть через дяді Коліну сітку.
А?
Через дяді Коліну сітку обійдуть.
А, через дирку. Тімка, не заважай. Відійди трошки, щоб папа робив, бо ти йому мішаєш. Вже не скрипить. Там кирпич всередині. А де шапка твоя? Тімошка, де шапка? Біжи, візьми шапку.
Зараз.
Так, установи ручку, бо фірточку зробили, а вона просто в нас тако закривалася. І ми з цієї сторони її підпирали оцією колодою. А вдень я нічим не закривала, бо з школи приходять діти е, менші, не відкриють. Старші тут догадаються якось тако знизу штовхати, а менші не відкриють, то ми цей, вверху щось придумаємо і тут внизу, щоб на ніч закривати. Розкажи, що ти тут робиш з папою, Тім?
Ой, я сама через шльопку що він робить. Тимофей, кайде.
<laughs> Вийшли собі гуляти.
А що папа зробить? А, я пойду знаю.
Легенько там, не сядь в ту калюжу жопкою. <laughs>
А отама калюжа, так? Вона тут дуже велика.
Ні, туди не можна, то велика ця, хотіла казати каструля, калюжа.
Не йди туди, я А туди ти сюди.
Там дуже глибоко, не треба йти.
Я сюди буду коло дерева дивитися.
Богданка, ти не, ти не біжи, бо впадеш, помаленьку ходи по сніжку. Дивись, бо буде їхати машина, обризкає.
Тільки ж не попадайте в цю калюжу. Бігом вставай, бо мокро. Давай руку, бистро. Що, мокрий?
Ні, я не мокрий, я не Якщо що, це я там у нас в хаті, случайно собі на мокрий теж впав.
Нормальний? Легенько.
Мама, мам, там є водичка коло хати, там, де Тамара шляпнулась.
Що?
Щастя, я там ножки мию. Пішли туди.
А, куди, синок, пішли?
Сюди я. Да, пішли, мама.
Ні, папа мені сказав стерегти його шурупчики. <laughs> Стережу тут.
Мам, да, давай. Давай, я мию. Мам, ідемо. Я йду на двір.
Тільки ж не попадайте, добре, Тімка?
Добре, мама.
Тепленько на дворі вже, весело. Тіма, по калюжі ті не ходіть, бо там машини розвертаються. Чого сховався? Ви не холодно, Богданочка, ні? Так, сьогодні річниця нашого з Вовою подружнього життя. двадцять сім років, як ми живемо разом. Це, це вже двадцять сім років. Ой, швидко пройшло, наче недавно-недавно малесенькі діти були. Ми молодесенькі такі. А вже пролетіло. Скільки було в нас за ці двадцять сім років, Бог нам дав був десять діток, троє онуків, літом, дасть Бог, буде четвертий. Гарно ми прожили ці роки. Слава Богу за все. Дякую тобі, Боже, що в мене є сім'я така велика, чоловік, дітки, внуки. Дай Боже жити і радіти, щоб мирний час був. Для вас всіх теж, мої друзі, бажаю, щоб мир був, щоб раділи, бачили, як наші ростуть діти, онуки, їхні сім'ї, як Бог створює. Буду завершувати, піду зараз поставлю крильця в духовку, зваримо пюре, сільотку з цибулькою, компоту відкриємо виноградного соку і будемо святкувати нашу річницю. <laughs> Помолимося, подякуємо всі сім'єю за столом Богу за всі роки. І далі будемо йти по життю, скільки Господь нам назначив. Получається?
Усім до нової зустрічі. Бережіть себе, будь ласка, бережіть своїх рідних. Дякую всім, хто подивився відео.